Знаєте, багато, не хочу, знаєте, скажімо так, апелювати плітками, але таке враження, що підтримка армії в суспільстві, шалена підтримка, когось дуже-дуже-дуже не влаштовує. І треба, скажімо так, треба знайти винних, призначити винних і показати, що це ж не ВЦА винні в тому, що, а це ж військові. Військові. А це знову військові, а це знову військові. Треба все більше, більше, більше якихось то там промахів звалювати на військових, аби у суспільстві склалась думка, що всьому, що происходить, винні військові. І те, що произошло 24.02.2022 року, це теж винні військові. А хто ж ще інакше? <laughs> Це ж військові. Це ж військові не підірвали Чонгар, і там ще купу мостів, я можу на карті досі показати, що треба було підірвати. Це ж військові не підірвали мост під Мелітополем, і це ж військові, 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 це ж військові не підготувалися. А всі інші якось то ні при чому. Ну, це так, скажімо так, одна із думок. Просто ми багато кажемо про якесь єднання, у нас вчора був там День Злуки і пафосні слова про лівобережну, правобережну Україну і таке інше. Але слова, вони ніяк не підтримуються ніякими діями. Ну, просто ніякими діями не підтримуються. Повторююсь, у нас...
Олексій, на цьому фоні...
Да.
Я перепрошую, на цьому фоні, дивіться, так, справ щодо проти генералів, так і полковників, знову виходить Мар'яна Безугла, і вона публікує премію.
Да, слухаю, слухаю. Ой, давайте про что-нибудь другое, давайте про футбол. Я вас дуже прошу, пані Євгенія, давайте про футбол. Я не знаю, только не про Марьяну Безуглу, я просто, ну, у меня таких таблеток потом нету.
Але ж вона також говорить про генералів, так? Чи підриває вона також, ну, знову ж таки, от я про це питаю, тому що не її ж папа, він же їй відповів. Він сказав, що цей фонд є спеціальний, всі ті кошти, які були там виділені, він направив їх на...
І що? Ну і що? Ну і що? Ну, пані Євгенія, і Мар'яна сказала, пане адмірале, вибачаюсь, я от тут натупашила в своєму там самому, я вела народ в оману. Да ні. Ви розумієте, ви подивіться,
За чиєю вказівкою діє Мар'яна Безугла, навіщо вона це робить? Поясніть, Олексію.
якщо зірки на небі світять, значить це кому потрібно. То якщо Мар'яна Безугла вже, ну, більше року просто витирає свої ноги об вище військове керівництво нашої країни, і їй за це нічого взагалі, то, напевно, це комусь вигідно. Кві продас, кому вигідно.
От просто порахуйте, Мар'яну Безуглу цитують російські засоби масової інформації. Я вам скажу, якщо би хтось із старших офіцерів, з яких-то полковників або генералів, щось сказали таке, що потім би понесли по російських би засобах масової інформації, то у цього би полковника або генерала, ну, настали би дуже-дуже скрутні дні.
Активно.
Тобто він ну, писав би доповіді, там, я не знаю, тоннами бумаги. Але це військові. А Мар'яні Безугла ні, нічого зовсім. Мар'яна Безугла виворачувала просто водоспади бруду на попереднього головнокомандуючого Валерія Залужного. Пам'ятаємо, да? І вона ж казала, що...
І на Сирського наразі.
Да, вона ж казала... Стоп, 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 давайте вона сказала, що Залужний поганий, Залужний, Шаптала і всі інші, от вони погані. А от Сирський, откройте допис, они ж есть. А Сирський сейчас, вот это человек системы.
Ну, так, спочатку, але тепер в неї Сирський поганий.
Окей, стоп, потом сразу бам, так не буває. Тобто ти тоді взагалі не відповідаєш за свої слова. Тобто ти спочатку людину кажеш, що вона гарна, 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 а потім бах, і тепер починаєш її поливати брудом. Я вам скажу більше. А якщо завтра появиться новий головнокомандувач, ну зовсім випадково, і він вдруг не буде робити так, як хоче Мар'яна, Мар'яна сама не знає, що вона хоче, вона хоче, щоб всіх генералів, напевно, пересадили, всіх полковників, то через 3-4 місяці він теж буде поганий. Розумієте, запускають вот этот череду змін вищого воєнного керівництва. Цього не можна робити. Просто людина, яка навіть приходить на посаду головнокомандувача, вона ж не входить в стан справ за один день, навіть за один місяць. Ні. Ну, ми розуміємо вообще, про що йде мова? Якщо ти приходиш на командира роти, ти поки розберешся тут з усіма, просто обалдієш. Я вже не кажу про командира батальйону, командира бригади, а от верховний головнокомандуючий, це просто жахіття. А в країні йде війна, і війна не буде чекати. Ми не можемо сказати російським окупантам: окупанти, ви трохи почекайте, тут давайте те саме, поставимо війну на паузу, так, кнопочка пауза, бам, ми тут зараз розберемось, у нас просто тут, ну, одна якась навіжена взяла, поливає брудом одного генерала, замість нього пішов інший генерал, зачекайте, ми тут зараз розберемось. Ні, вони це використовують одразу, тому що такі дії напряму впливають на якість військового, тобто управління військами. І це, ну, я коли читаю допис, розумієте, я коли читаю дописи, я просто, ну, у меня нормальних просто слов нет. І це системно, системно.
Так вона тепер про що говорить? Не давайте нам допомогу, вона звертається, не давайте Сполучені Штати допомоги нам, тому допоки не буде змінено командування. Ну це от взагалі.
Ну, от, пані Євген, от я вам сразу моделюю ситуацію. Якщо б, наприклад, депутат, ну, давайте депутатом, ну, у нас хто, да, депутат Європейської солідарності, ну, наприклад, пані Ірина Фріз, либо же пані Марія Іонова, будучи там, вот на засіданні НАТО, сказала бы вот то, що сказала Мар'яна, то по приїзду в Україну її б вже чекали співробітники СБУ. Тому що це пряма робота На, скажімо так, знищення, ну, давайте так, знищення обороноздатності країни. Що значить не давайте? <laughs> Вашу мать, що значить не давайте? Тобто не давайте нам снаряди, які зараз потрібні там хлопцям на війні. Не давайте зараз снаряди, і хлопці нехай там сидять, чекають, ну, ждуть, подождуть ці хлопці, хлопці, мать би їх за ногу, ті хлопці, хто їх там рахує, да? Не давайте нам зараз гаубиці, тому що там почекають хлопці. Ну це нужно бути повним, вибачте мені, ідіотом, даби таке казати, знаходячись там в офіційному статусі. Якщо б вона туди поїхала просто як Мар'яна Безугла, ну окей, хорошо, какой-то депутат приїхав, щось там верзе. Вона була представником, офіційним представником офіційної делегації України. Тобто, фактично, вона була голосом України. І нічого. <laughs> Зовсім нічого. <laughs> Зовсім нічого. Ви розумієте, да? То есть, вот эти вот маленькі, маленькі, маленькі вот эти порізи, да, не давайте, не давайте им и все. А там, наверное, сидят, думают, дійсно, може не давати. Слово її, там фраза «не давайте» виливається в недопоставку, либо в непоставку боєприпасів на фронті. І якщо за це слово, яке вона сказала, там на фронті, неважливо де, під Харковом, під Покровськом, на Запорізькому напрямку, пострадає хоча б одна людина, військовослужбовець Збройних сил України, то Мар'яна мусить давати показання співробітникам Служби безпеки України. Інших слов у мене немає. Але ж розумієте, да? Тобто Мар'яна Київ, все хорошо, а війна там, ну вона приїде, да, вона пофотографується, десь скаже, що я солдатики, я ж за вас. Так ти за нас? За солдатиків? Или ти там просто береш і кажеш, не давайте Україні? Я не знаю, як це, ну, нормальними словами, не хочу просто говорити армійською мовою, не знаю, як це нормально коментувати. Ну, у мене немає слов. Не просто немає слов.
Олексій, якщо дозволите, одне запитання на завершення нашої розмови, будь ласка. Чи рухаємося ми до завершення російсько-української війни, до зупинки бойових дій, враховуючи, знову ж таки, останні заяви Трампа, можна, напевно, можливо, ультиматумом, хтось його назвав, так, Путіну про те, що він сказав, давай я зупиняю війну, якщо ти цього не зробиш, то тоді економічно ми тебе тут взагалі, там, можна, скажімо так, потопимо, введемо ще більше санкцій та мита. Я цього робити не хочу, російський народ люблю, і Путін де розумний такий, але буде ось так. Це подія на Путіна, і чи рухаємося ми до зупинки бойових дій?
Ну, якщо б я був, я не знаю, там, працював в Міністерстві оборони, одним із там заступників міністра, либо оборони, либо міністра закордонних справ, тоді би, напевно, ну, це питання стоїло би мені задати. Я звичайний капітан, звичайний офіцер Збройних сил України.
А тут на війні в той бік не дивляться. Як тільки ти розслабишся, тебе сожруть миттєво. Тобто кожного дня у мене одна задача – як знищувати російських окупантів. Що треба зробити, щоб мій підрозділ був максимально ефективним. Все. Точка, крапка, кінець речення, як говорить Віталій Гайдукевич. Ми не тільки ти почнеш дивитись, а, так Трамп там сказав, що те саме, що війна закінчиться, а, так можна розслабитися. Одразу, сразу же буде ривок, і червона лінія на діпстейті опять зміна своє саме. Ні, це просто схоже. Ми мусимо битись кожного дня. А наші гарячо любимі керівники мусять кожного дня, кожної секунди думати про те, як зробити армію більш ефективною, як дати їй більше зброї, більше засобів ураження, як посилити, покращити питання мобілізації, підвищити мотивацію військовослужбовців. Але, повторюсь, то, що ми почали, коли ми бачимо такі дії по відношенню до вищого керівництва, тобто до полковників і вже до генералів, то у військових ж дивляться всі, ну вони ж читають ці новини, вони ж дивляться постійно стрічку новин, вони гортають, і вони просто, вибачте мене, офігівають. Вони відкривають і читають. Колишній комбриг 155-ї бригади отримав 60 діб тримання під вартою або залог, застава 90 мільйонів гривень. І відкривають іншу новину. Той самий полковник, там головний психолог, психіатр, хрен пойми хто, да, якого піймали <laughs> неодноразово на корупції, отримав ті ж самі 60 діб тримання під вартою, але 40, по-моєму, 1, либо 42 мільйона. Його, тобто вони там порахували, що він за роки повномасштабного вторгнення вкрав, скажімо так, незаконно збагатився на мільйон доларів, помножили на курс, получилось 42 мільйона гривень. А що такого вкрав генерал на 90 мільйонів? І військовий говорить, вашу мать, а як це? Як це? І ну от якось та так. На жаль, ми живемо в такому часі.
Олексій, ще одне запитання, якщо дозволите, все ж таки, але ж ви погодитеся з тим, що проблеми з управлінням військами в нас є.
Та раді Бога.
Ну, в тому сенсі, що коли ми говоримо про піхоту, про навіщо так, ну, ланку солдатів мається на увазі, і вони часто ж так також говорять про важливі моменти, про важливі проблеми, про те, що їх не чують, про те, що є якісь неправдиві доповіді, так, наверх вже керівництво, де вже там до генералів так доходить. І вони говорять, що, ну, тобто, не Якби з одного боку не можна всіх під одну гребінку, так, але про те, що проблема з управлінням військами, вона дійсно є, можливо, тут просто, ну, якби ми не готові були, так, до такої війни, і ми маємо вчитися на цьому, але вже третій рік повномасштабної війни. Тобто якась тут от золота середина є, тому що, ну, піхотинці і наші солдати також розповідають про проблеми саме командирів, так, і генералітету, які також якісь ну, якби ставлять завдання, які, ну, не співмірні, скажімо.
Ну, розумієте, пані Євгенія, то есть не бывает проблемы без, не бывает дыма без огня, да? Давайте будемо називати вещи так.
Мгм.
Багато хто помітив один нюанс, що проблеми, от, скажімо так, на фронті, проблеми почались з того моменту, коли Банкова почала втручатись в дії військових. Коли треба там, треба сям, а ми хотимо, а ми хочемо, але буде по-іншому і таке інше, і так далі. Безумовно, є командири батальйонів, які не мусять стояти на посадах командирів батальйонів. Безумовно, іноді на посади командирів бригад призначаються люди, які, може бути, вони і отримали, скажімо так, освіту, і по своїй вже там ланці можуть вже, ну, мусять стати командиром бригади, але по своєму духу вони точно не командири бригади, вони точно не можуть бути військовими лідерами. Безумовно. Але тут треба до всього цього підходити системно. А системні зміни, вони ж не на рівні рота, батальйон, бригади. Системні зміни, вони десь там високо, дуже-дуже високо. Міністерство, наприклад, оборони, либо же там в Генеральному штабі, там всі ці системні зміни. І коли у нас просто міняють головнокомандувачів, але, наприклад, не дають їм якісь то повноваження, коли існують історії, і ці історії чули багато хто, що, оказується, були комбриги, які були комбриги Залужного, а були комбриги Сирського, це аж ніяк не впливає позитивно на ці системні, скажімо так, системні зміни.
Мгм.
Я бачу, що кажуть, і бачу інтерв'ю, наприклад, представників третьої штурмової. І дуже багато, дуже багато правильних питань, правильних зауважень. І чому б, окей, хорошо, чому б не взяти за основу те, що кажуть хлопці? Ну, те, що кажуть і командир бригади. Подивіться, як воює, наприклад, Азов, Денис Прокопенко. Денис Прокопенко вже виходить в площину соцмережі і каже про проблеми з фортифікацією. І він каже, що командири там батальйонів, командири бригад, приїжджайте до мене, якщо, відповідно, у вас корона не впаде, і я вам, то есть я вам дам пораду, я вам підкажу, як ми це робимо. І ці підрозділи воюють дуже-дуже гарно. Дуже гарно ці підрозділи воюють. Беріть їх досвід, беріть досвід і перекладуйте на всі Збройні Сили України.
Чомусь ні. Якщо хтось вважає, що зміна головнокомандувача, наприклад, одразу все змінено на краще, ні, не буде цього. Потрібні системні, глобальні зміни. Але для цього треба почати називати речі своїм ім'ям, а не шукати винних, призначати винних і так далі, так далі, так далі, так далі. Є комбріги, за якими хлопці от прямо за кам'яною стіною. Є командири батальйонів, яким хлопці дають за очі дають прізвище батя. Це дорого вартує. Ви дивіться, нещодавно зняли, по-моєму, командира штурмового батальйону 416. Могу помилятися. <clears throat> Там було прямо записано відео, хлопці виходять, кажуть: "Не знімайте, навіщо ви це робите? Це наш командир батальйону, ми за нього, ми йому довіряємо". Понимаете, вот эта так названа синергія, командир батальйона, доверие командира батальйона до солдат і солдат до командира батальйона – це 50% успіху. Довіра командира бригади до своїх підлеглих і підлеглих до командира бригади – це ті ж самі 50% успіху. І хлопці часто і густо знають. Да, говорит, я говорю, как у вас комбриг? Говорит, блин, говорит, строгий, говорит, но справедливий. Говорит, ми бачимо, скільки він робить для нас, бачимо, як він керує, і ми, говорит, платимо йому той же самою монетою. А є просто прийшов комбриг, прийшов, а тільки заступив на посаду, нічого що не встиг зрозуміти, трах-бабах, 3-4 місяці, до свидания. Новий комбриг. В деяких бригадах там комбриги міняються отак от. І це точно не впливає позитивно на процес керування підрозділом і на його боєздатність.